Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на каналі ми з вами обговоримо і протестуємо чергове коліно Plie два від американської фірми Freedom Innovation. Тож зараз перейдемо до короткого обзору. Коліно досить класно працює, воно, ми його налаштували якраз на комп'ютері, до нього йде спеціальна програма, яка йде з, ну, як установочна. І пацієнт якби стає на коліно і там програмується під його е, фізичні властивості, під його особливості. От. Ну, ми ще його відкалібруємо більш точніше, так як воно було зроблено на швидку руку. Але і так, і так воно працює досить класно. Я свою дистанцію, друзі. Ну, ось дивіться, чого я кажу дистанцію, я постійно от, переваги коліна вимірюю в дистанції. Тобто для мене це, не знаю, як для кого, для вас, для мене дистанція – це основний показник. Чи я там сто метрів пройшов, чи я кілометр, чи я два, це для мене, ну, моя, скажімо, перемога. Пройти велику дистанцію, я про це завжди мрію. Бо я на своєму е, коліні, ну, я не міг там, ну, майже ну, кілометр, там я вже задихався, не міг пройти. То на електроніці, друзі, це взагалі, це взагалі інше. Ще до того у вас повинна бути якісно зроблена підігнана гільза. Ну, ми про гільзу поговоримо, я думаю, в наступних відео, бо це також дуже длинна розмова. Але в двох словах скажу, що гільза повинна от у вас е, правильно вимощена, щоб е, е, захвачувало тубір. Тому що якщо не буде захвачувати тубір, у вас е, ну, протез він буде контролюватися досить погано і не так ефективно ви ним будете проходити. Ну і щоб пахова частина також була правильно сформована, щоб у вас там не було натертості і таке інше. Так от, по електроніці. Досить класно. Забирає електроніка, от конкретно, та будь-яка конкретно це Plie два, воно забирає велику частину нагрузки на себе. Взмах культі ви робите, ну, мінімальний. Мінімальний змах і коліно вже йде. Можна навіть ускоритись. Встигає за вами налаштовуватися.
Якщо десь попали в яму, воно раз, притормажує, тобто встигає. Десь я йду, там раз, раз воно спрацьовує. Ну, тобто упасти на ньому досить складно. Ну, про те, що впасти, не впасти, це все, це все тренування, це, це не так прям важливо. Важливо це дистанція. Дистанція, от воно виграє по дистанції. Я на ньому проходив більше двох кілометрів. І це для високої ампутації це досить, досить, досить хороший результат. Тому що, як би ви не тренували свою культю, ну це я ну, якби на собі, ну, м'ясо у вас він більше й не виросте. І ви на механіці, ви ну, в будь-якому разі е, достигнете оцього порога, за який ви не зможете вийти. А електроніка вам його відразу ж пробиває. Я б сказав, у два рази. От, тому при високих ампутаціях, друзі, електроніка це, це обов'язково на власному досвіді. Ще з плюсів цього коліна, воно працює, зараз покажу, від отаких акумуляторних батарейок. Чого це великий плюс? Тому що зазвичай електронні коліна, вони мають власний акумулятор, як в тіл-, ну, як в мобільних телефонах, і ви повинні бути постійно біля розетки. Тобто, що я маю на, ну, до чого я веду? До, до прикладу, ви десь поїхали, ну, скажімо, да, предположимо, в гори десь, і там немає розетки. Все, ваше коліно сіло, ну, воно перейшло от в замкнутий режим. Тобто воно не буде працювати, і вам доведеться вже якось там дорулювати на таких можливостях до найближчої розетки. А коли у вас от такі от батарейки, я собі їх замовив, ну, їх можна на AliExpress, то там за, за, за копієчні замовити. Я тут місцевого постачальника знайшов по двісті п'ятдесят гривень. Це на сімсот п'ятдесят матч. Мені вистачає однієї батареї на, ну, на п'ять годин активної роботи. Я собі взяв десять штук, наприклад. Я там в карман їх понабирав. Ну, мені там вистачить їх на пару днів залізно там. Розрядилося, витягнув, встав, поміняв, закрив. Все. Коліно працює. Заряджаються вони також від звичайного пристрою зарядного. Ви його також можете придбати. Це досить класно, це досить зручно. Блін, ну це, це великий плюс цього коліна. Також з плюсів я хочу виділити, що коліно Воно налаштовується не тільки комп'ютером. Тут є пневматичні налаштування. До нього йде спеціальний насос, який накачує, ну, пневматику, воздух. І можна відрегулювати силу виброса, силу згинання, розгинання вручну. До речі, цьому колінові вже десять років. Хочу ще додати, що коліно не боїться води, то його навіть можна занурювати в прісну воду до метра. Ну, м-, мінуси я не знаю, мінусів я не знайшов, ну, звісно, це не Genium ікс три. Е, хоча також, е, все це треба тестувати, в Genium це також інша вага, інші характеристики. Коліно може бути класно там розписано, всі оці характеристики, там, знаєте, там на Ютубі показують, що там людина на ньому біжить, пригає, але ж, е, дивіться, це все залежить від, е, ну, стану кукси, від рівня ампутації. Ну, не, не, не кожен зможе на Genium ходити. І тут треба перевіряти. Перевіряти, чи зможе, е, чи зможе він на ньому взагалі навіть ходити. Ну, наприклад, я ходив на Archeo ікс ес на, від компанії Össur. Ну, в мене є відео, можете подивитися, раніше я знімав. Там також відчуття, ну, майже такі самі. Я, в принципі, різниці також особливо не відчув. І то те коліно ми не налаштовували під мене, тому що воно налаштоване було під Рому, який мені це коліно присилав. І, і я також на ньому досить класно ходив. Єдиний мінус у Archeo – це те, що там вбудований акумулятор. Тобто там не можна так, що я витягнув батарею і замінив на нову. Там потрібно дістатися десь до розетки і поставити його на всю ніч, щоб це, щоб це коліно зарядилося. І його вистачає тільки на сутки. От, це великий мінус. А от оці батареї, я вважаю, це класна перевага. Не соромтеся і не бійтеся користуватися, пробувати, експериментувати різні коліна. Це досить важливо, ну, так як ви не зрозумієте, що вам краще підходить. От, до чого я веду? От, проблема от нашого протезування, це, ну, в, в якій є великий мінус, це те, що ми не можемо попробувати різні коліна. Ну, ви всі знаєте, ну, ви приходите до протезиста, так, і під вас приблизно там, під ваші функції по каталогу, скажімо так, по якимсь старим дрожам, по старому досвіду, на вас замовляють коліно. І воно вже там приходить через три місяці, і ви якби перед фактом його вже надягаєте. Ну і тут уже, знаєте, підійде, не підійде. Ну, в основному, да, під, підходять, ну, багато є випадків, коли от коліно не підходить. От, ну, наприклад, у мене була вісімдесят п'ятка. От, це от порівнянні, порівнюю я з вісімдесяткою. Ми, ми вроді би подивилися по каталогу, да, вісімдесят п'ятка – це слідуюче покоління. Це, ну, там його прямо описують, це прям новий селект, ну, механічний селект.
Да, все класно, типа, ну, ми замовили це коліно. Я на ньому ходив досить довго, я трен-, тренувався і тренував куксу, і то, і сьо, але коліно, воно само по собі, воно, от, ну, по функціям його не, не переналаштуєш. Воно досить туге і на ньому, ну, на ньому складно ходити. Надів я вісімдесятку, все, зовсім друга картина, класно ходить, а вісімдесятка — це старіше коліно, це модель, ну, там, я не знаю, на десять років вона взагалі старіша, і вона краща. А можливості попробувати, ну, немає, абсолютно. А якби, да, була можливість, от ти заходиш, е, як в магазин, в автосалон, в одну машину сів, попробував, хорошо, в другу сів погано, в третю ще краще. Все, ти вибрав цю машину. От так само і коліно. <clears throat> Не означає, що Genium там ікс три це... От там розписали, що там на ньому можна пригати, з самольота пригати, з парашута, він там самий універсальний. Поки ви не попробуєте, ви не знаєте. Тому що я, у мене є знайомі, якому ставили Genium, і в нього досить висока ампутація. Ну, й-, йому на ньому важко ходити, ну просто важко ходити, бо кукса не витримує нагрузку. А комусь буде класно. От, як, прик-, наприклад, мені вісімдесятка, вісімдесят п'ятка. Тому, якщо у вас є можливість попробувати, от ви хочете, допустим, е, ладно, первинники у вас якби вибору немає, тому що, ну, ви первинники. Я думаю, що вам все-таки треба прислухатися до протезиста і пройти оцей складний етап. Е, яке там коліно вам поставлять, ну це вже від вас, від протезиста. Але надалі, друзі, там проходить строк, е, ви там через три роки можете собі нове коліно замовити. Ви не замовляйте його по каталогу, бо ви не знаєте, яке воно. Вам бажано, якщо є можливість, взяти в друга, в знайомого, походити, протестувати. Ага, може мені на електроніки краще, а може мені на механіки. У мене є знайомий, у нього є і електронне коліно, і механічне. Йому на механічному комфортніше, зручніше. Він не любить електроніку. От, от такий нюанс. Потрібно пробувати. Це, друзі, це коліно, це, це ваша машина. І буде залежати від вас, наскільки вам буде класно і зручно з цим коліном. Так що, друзі, не соромтеся, пробуйте щось нове. Всім па-па, до нових зустрічей!